43-річна Ольга приїхала до Києва з Вінниці всього на один день на виставу до сина студента, який грає у театрі. Заночувати вирішила у подруги в її орендованій квартирі. На вечерю жінки замовили додому суші з популярного ресторану. Більше нічого не їли.
Моя жена уже легла спать, а девочка Юля пошла в душ, вышла из душа, хотела помыть посуду, зашла на кухню и упала в обморок. И очнулась уже только в 9 утра.
Юля сама собі викликала швидку, а Ольга на той час вже була мертва. Саме харчове отруєння стало основною версією смерті жінки.
Жінки вживали, перш за все, продукти харчування, придбані в суб'єкті громадського харчування, вживали невідомого походження бутильовану воду.
В Держпродспоживслужбі не лише взяли на аналіз залишки їжі, а й нібито на час розслідування закрили ресторан, де постраждалі купували суші. Втім, як бачимо, заклад працює.
Добрый день, а можно поговорить с вашим администратором?
Я вас слушаю.
Здравствуйте.
Камера нельзя заходить.
А выйдите, пожалуйста, к нам на улицу.
Втім, після такого негостинного спілкування нам таки обіцяють: з хвилини на хвилину до ресторану під'їде керівник і поговорить з нами. Офіційний коментар ресторану, де жінки купували суші, ми чекали більше 2 годин. Втім, єдине, що нам тут розповіли – ресторан до отруєння не причетний. Керівники так і не з'явились. Віддуватися за всіх виставили цю жінку. Вона попросила не показувати її обличчя.
Насколько нам известно, то есть заключение судмедэкспертизы о том, что девушки отравились угарным газом у себя дома. Потому мы не причастны к этому.
Звідки ж взялась версія про газ? Адже результатів судмедекспертизи ще немає навіть у поліції. Тим більше фахівці Держпродспоживслужби вже дослідили повітря у квартирі і нічого в ньому не знайшли.
Вказую, на сьогоднішній день постраждала одна, є фіксація, поява якісь невідомого походження газів в квартирі. Тому у п'ятницю, в суботу провели всі детальні лабораторні дослідження на виявлення речовин в повітрі приміщень, перевищення за гранично допустимими концентраціями шкідливих речовин виявлення не було.
Родина Ольги, син та чоловік досі не можуть усвідомити втрату. Вчора жінку поховали. В довідці про смерть лікарі написали – серцева недостатність. А от що її спричинило, незрозуміло.
Жена никогда не жаловалась на сердце. Из-за ее сердечной недостаточности вторая девочка не упала бы в обморок и не пролежала бы всю ночь на кухне.
Загалом у цій історії багато питань. Що має бути у суші, аби від них померли? Якщо винен справді газ, то як Юлія опритомніла на ранок, адже газове отруєння смертельне. Крапку у цій історії має поставити експертиза, висновки якої будуть за кілька тижнів. Мешканці ж будинку, де потруїлися жінки, кажуть, справді кілька днів тому у під'їзді відчувався неприємний запах, але ніхто з людей від нього не постраждав.